Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему програмне забезпечення вебсайту інформаційного порталу. Об'єктом дослідження є процес розробки програмного забезпечення для подання новин. Предмет дослідження – програмні засоби для подання новин. Мета роботи – розробка програмного забезпечення вебсайту інформаційної порталу. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, наведені на слайді три. Актуальність програмного забезпечення вебсайту інформаційного порталу зумовлена зростанням ролі цифрових технологій у повсякденному житті та постійною потребою суспільства в оперативному доступу до достовірної інформації. Інформаційні портали відіграють важливу роль у формуванні громадської думки, поширенні новини та наданні довідкових матеріалів. Тому якість їхнього функціонування має безпосередній вплив на зручність користувачів та ефективність інформаційного обміну. Проте деякі програмні засоби вебсайтів інформаційних порталів мають низьку швидкість завантаження сторінок, що негативно впливає на досвід користувача та може, може знижувати кількість відвідувачів. Також часто трапляються проблеми з некоректним відображанням контенту на різних пристроях або в різних браузерах, що свідчить про відсутність адаптивного дизайну або недостатню оптимізацію вебсайту інформаційного порталу. Окрему проблему деяких вебсайтів інформаційних порталів становить складна або незрозуміла навігація, яка ускладнює доступ до потрібної інформації і відлякує користувачів. У підсумку, наявність таких недоліків знижує загальну ефективність інформаційних порталів, негативно впливає на їх репутацію та зменшує довіру користувачів до відповідних ресурсів. Тому актуальною є розробка програмного забезпечення вебсайту інформаційного порталу. На цьому слайді наведено вимоги до розробки вебсайту інформаційного порталу. Проаналізовано різні мови програмування. Визначено, що для створення програмного забезпечення вебсайту інформаційного порталу обрано мову програмування P H P, яка є спеціалізованою мовою для створення динамічних веб-сторінок і тісно інтегрується з H T M L, що дозволяє ефективно формувати вміст сторінок залежно від дій користувача або запитів до бази даних. Крім того, P H P відзначається високою швидкістю обробки запитів і добрим рівнем продуктивності. Іншою перевагою P H P є те, що це мова з відкритим вихідним кодом, що робить її економічно вигідною для реалізації як малих, так і масштабних проєктів без необхідності купівлі дорогих ліцензій.
Як середовище розробки для створення програми обрано P H P Storm, яке забезпечує інтелектуальне авто доповнення коду, перевірку синтаксису в реальному часі, навігацію по проекту, рефакторинг, підсвітку помилок і підказки щодо кращих практик написання коду. Завдяки цьому розробник може зосередитися на логіці застосунку, а не витрачати час на пошук помилок або дрібні технічні аспекти. Програмне забезпечення вебсайту, створеного для інформаційного порталу, побудовано на модульній архітектурі, яка охоплює основні аспекти функціональності, взаємодії з користувачем та управління контентом. У межах такої програмної системи кожен окремий модуль, модуль автентифікації та авторизації, модуль пошуку та фільтрації, модуль роботи з профілем користувачів, модуль управління контентом та модуль інтерфейсу. Усі вони виконують визначену роль, інтегруючись із загальною логікою сайту, забезпечуючи гнучкість, масштабованість і простоту в подальшій підтримці проекту. На слайді дев'ять описано функціонування програмного забезпечення вебсайту інформаційного порталу як набір логічно впорядкованих дій, які утворюють єдиний цикл обробки запитів користувача. Розроблено базу даних програмного забезпечення вебсайту інформаційного порталу, яка відображає концептуальні зв'язки між обраними елементами у відповідній предметній області. Визначено, що основними сутностями бази даних є такі: користувач, стаття, коментарі та улюблені статті. Після запуску вебсайту інформаційного порталу завантажується головна сторінка, де відображається остання новина сайту. Також вгорі сторінки знаходиться головне меню, яке дозволяє авторизуватися, здійснити пошук новин та працювати з особистим кабінетом користувача. При виборі пункту головного меню категорії зображення з трьома рисками відбувається перехід до сторінки, на якій розміщено категорії новин. При виборі певної категорії, наприклад, категорії статей про тварин, відображається сторінка з переліком статей відповідної категорії. При виборі конкретної статті відображається сторінка з повним її текстом. Пошук необхідної інформації на вебсайті інформаційного порталу може здійснюватися за допомогою ключових слів, назвою статті або за категоріями. Для переходу до форми пошуку необхідно обрати відповідний пункт головного меню, натиснути на зображення з лупою.
В ході виконання дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки програмного забезпечення для подання новин. Розроблено програмне забезпечення веб-сайту інформаційного порталу. Всі поставлені завдання виконано. За результатом тестування встановлено, що програма функціонує коректно та відповідає вимогам технічного завдання. Доповідь завершено. Дякую за увагу.